Синдром Вільямса. Синдром Вільямса – це є генетичне захворювання, генетична патологія. Вона відзначається досить низьким рівнем IQ таких пацієнтів, специфічною зовнішністю. І варто зауважити, що загальна затримка розумового розвитку є однією із ключових ознак, ключових симптомів даного захворювання, даної патології. Хвороба Вільямса або синдром Вільямса-Бойрена є хромосомною, тобто генетичною патологією. Діти із таким захворюванням є досить непристосованими до побутових умов. Також вони вільно розуміють і володіють розвиненою мовою із використанням рідкісних слів. Варто зауважити, що дану патологію ще називають симптомом або хворобою ельфа, тобто обличчя ельфа, синдром обличчя ельфа. Ось це про хворобу синдром Вільямса-Бойрена. Слід сказати, що синдром Вільямса спричинює генетична аномалія, зокрема делеція приблизно 27 генів із довгої руки хромосоми 7S. Треба сказати також, що такі люди мають досить такі симпатичні вирази обличчя зі специфічними рисами, але вони достатньо такі симпатичні. Слід сказати, що вони проявляють надзвичайно великий інтерес до інших людей. Такі дітки будуть дуже дружелюбними в садочку, в школі, в університеті, і вони надзвичайно добре вчаться. Вони круто запам'ятовують найскладнішу інформацію, яку неможливо запам'ятати простій смертній людині, ну, абсолютно здоровій дитині. Розлад дефіциту уваги, проблеми з тривогою і фобії є досить таки поширеними проблемами в дітей з даним синдромом. Зустрічаються вони із частотою приблизно 1 на. Що можна сказати про супутні патології, про супутні захворювання даних пацієнтів? Перше – це кардіологічний профіль, це кардіохвороби. Слід сказати, що у них проблеми із клапанами слапака, в них проблеми із серцем, в них є проблеми із розвитком внутрішніх органів, досить частою є аортальна вада серця. Часто проявляється даний синдром у вигляді супутніх захворювань в якості стенозу аорти, Гіперкапнією супроводжується, задишка, гіпертензія, епізоди дихальних розладів, дистрес, синдроми в період там, відразу після народження, періодичними головними болями, інколи сильними мігренями. Через велику кількість генів, яких не вистачає, власне, людям із синдромом Вільямса, дуже часто порушується робота мозочка правої тім'яної частки і лівої лобової коркової ділянки. Ця закономірність узгоджується також із, власне, зорово-просторовими порушеннями і проблемами поведінки, що часто спостерігається при синдромі Вільямса. Варто зауважити, що офтальмологічні проблеми зустрічаються дещо рідше, ніж кардіологічні. От, і треба сказати, що синдром Вільямса до 75% в деяких дослідженнях американських дослідників супроводжується, власне, косоокістю, тобто <clears throat> нерівністю очей, особливою езотропією, супроводжується також внаслідок субнормальної зорової функції бінокулярної системи і, власне, когнітивного дефіциту візуально-просторової побудови. Люди з синдромом Вільямса мають проблеми із обробкою візуальної інформації. Тобто сприйняття візуальної інформації, те, що вони бачать і як вони це сприймають, дещо може відрізнятися від звичайної здорової дитини. Це є одними із ключових, власне, проблем з супровідної симптоматики, з супровідних діагнозів цих пацієнтів. Що стосується наочно-образного мислення, психологічних особливостей, у них дефіцит наочно-образного мислення. Розумові порушення спостерігаються також у вербальних здібностях, хоча вони можуть прийти і обняти вас, і поцілувати, і пожаліти, і погладити, вот, і піти з вами на контакт буквально з чужою незнайомою людиною миттєво, ну, там, за кілька секунд після того, як побачать вас вперше. Суспільство і культура цих діток-ельфів не дуже сприймає. Є булінг в школах, в садочках, є досить таки багато різних проблем ортопедичного характеру, зокрема затримка статокінетичного розвитку, дисплазія кульшових суглобів. Потім іще є досить таки серйозні питомі проблеми із опорно-руховим апаратом, плоскостопість, часто сколіози бувають, кіфози, лордози. Це те, з чим стикаємося в повсякденній медичній практиці з такими дітками.